Всіх вітаю! Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і сьогодні ось хочу взяв плодик окремо плота Flavor Supreme і хочу показати е, дегустацію взагалі, що то є. Це у мене в цьому році контроль були сигнальні е, плодики, там декілька, і я знімав відео, от ще один остався, був, бачите, упав. Вже його тут почали шкідники роз'їдати, але він, е, так як і Dapple Dandy, з часом буде крупніше. Е, плодики, я вже розповідав відео. І зараз от про Flavor Supreme окремо хочу. Це гібрид від Флойда Зайгера, міжвідовий між, гібрид, е, між сливою та абрикосом. Е, і зараз ми його скуштуємо. Я його розрізав. Ось бачите він, який гарний, красивий, дуже файний всередині. Дуже-дуже соковитий. Прям видно, да? Кісточка не відокремлюється, як і у багатьох е, диплоїдів, але м-м-м. Знаєте, як на американських ресурсах. Oh my God. М-м. Дуже е, смачний. Дуже нагадує, знаєте, от як жвачка бубельгум. Є така, знаєте, схожість, як і в сливки Тока диплоїдної. Дуже е, відрізняється він по смаку від Дапл Данді. Ось цей, знаєте, ізюмінкою, е, як жувальна гумка, бубельгум. Дуже солодкий, кислота біля шкірочки невеличка, і вона така, знаєте, більш доповнююча. І дуже-дуже смачний, дуже просто бомба, раджу. Ось такий він, Flavor Supreme.